П'ять детективів світу. Тихий ранок. Сонечко ще тільки прокидалося, а Данило вже сидів на кухні, задумливо дивлячись у вікно. Як багато всього навколо, бабусю Оленко, але як ми знаємо, що це саме квітка, а не камінь? Чи це гарячий чай, а не холодний сік? Запитав він. Бабуся Оленка засміялася. Ох, Даниле, для цього у нас є п'ять чудових помічників, наші органи чуття. Вони як п'ять різних детективів. Хочеш пограти в гру «Великий слідопит»? Почнемо з очей. Це твій зоровий детектив, сказала бабуся. Він збирає зорову інформацію. Подивись на цю квітку. Якого вона кольору? Якої форми її пелюстки? Данило відповів: вона червона і кругла, а листя зелене і гостре. Зорова інформація – це колір, розмір і форма. Тепер я знаю, що це не камінь, бо камінь сірий і не має пелюсток. Чудово! Наступний слуховий детектив – твої вуха. Вони дають нам слухову інформацію, прошепотіла бабуся. Заплющ очі. Що ти чуєш? Данило заплющив очі і почув дзвіночок велосипеда. І бджола дзищить, і тихе шарудіння листя. Слухова інформація – це звуки. Вона допомагає зрозуміти, що щось наближається або що бджола поруч. Ідемо далі до тактильного детектива, твоїх рук. Бабуся взяла його долоню і поклала на стовбур старого дерева. Сенсорна інформація. Яке воно дерево? Шорстке і тверде, як корабель. А тепер я торкнуся цієї м'якої мохової подушки. Вона пухка і волога. Інформація на дотик розповідає про текстуру, температуру і м'якість, вигукнув Данило. Залишилися ніс і язик. Це нюховий і смаковий детективи. Вони дають нюхову та смакову інформацію. Бабуся дістала булочку з корицею. Спочатку понюхай. Данило відкусив шматочок. Пахне теплотою і прянощами. А на смак солодко і трохи гостро. Тепер я знаю. Всі п'ять моїх помічників збирають різні шматочки інформації. Який чудовий спосіб знати світ!